Всем привет. Спешу. Всегда я спешу. А что спешу? То дощ іде, надо спешить.
Привіт.
То время поджимає, спешу. Да, всем привет. Я вчора казав привет. То було вчора.
Не знаю.
Ну нічого.
Ми зразу хочу сказати, трошки треба спокійніше, бо ми все время спішимо.
Особливо я.
Бігом він прибіг з роботи, і бігом треба вести Богдана, бо вже опаздуємо на заняття. <clears throat> А треба нормально, спокійно. Привіт, друзі! Ми на каналі "Життя в Польщі з Надією". Бо заходять нові люди і не знають, що це таке, хто це за вискочки такі вискочили, і непонятно, з чого починають.
Сьогодні субота.
Да, сьогодні субота.
<laughs> Непонятно, що вискочили, да?
Да. <laughs> Сьогодні субота, дощ у нас. Нас застав дощ, ми встигли вскочити в машину.
Так був з утра холодно, з утречка дощик був, потім розгодинилось, вітерок, такої де ляпне, я там на вулиці на роботі плитку стару цю, старий клей, ну, здирав. О, і що? Так прямо аж змерз. І так розгодинилось, да, аж сонечко було.
Угу.
Поки я прийшов додому, попив кофе, виходимо, дощик, дощик, і залило.
Захмарюється, захмарюється.
Так зараз уже сонечко. Вон, там хмариться, там трошки хмариться.
Аж свіжий воздух треба пустити. А підпирає те, що магазини закриваються, сьогодні субота, вже скільки в кошелючку одну.
Дай гроші.
Уже скільки не можемо купити на той кабінет труби, бо все время ніколи, і ніколи, і ніколи його робити, вже платимо за нього, а ще він не працює.
Я вам скажу зараз, я вам розкажу.
Просто задержка одна за ним.
Я вам скажу за чим, не за ним, а за ними. Оказується, на карточці є гроші. На карточці. Надо їх использовать. А вони в телефоні. А в телефоні в другому якомусь там. І цей телефон треба нажати дві кнопки, удержать, потім знайти той якийсь банк, потім його треба. Ну, коротше, це не для мого.
А нам ведь тільки 60.
О, да, я цього в школі не ізучав.
<laughs> Вовочка, бери гроші, біжи.
Куди?
Бо в нас час.
Время? В який? Ну що, за час я не вспію. Та я тобі за час усе спію. Так я ж дай скажу.
Бачите, не знімає сам відео.
Значить, що? І я одну неділю промовчав, дайте грошей, там на телефоні. Ну так дайте мені налічку, а ці гроші потратьте на ковбасу. Допустим, чи не на ковбасу, на сметану, на що хочете. Підете в магазин і це. Ні, оце вони тільки тут призначають. Як вроде би там така сума, що все, неприкосновенно, і тільки на оцю пайку треба. Ну і от дивіться, я б давно це все купив би і вже спаяв би. Ні, дождались до суботи, поки один магазин вже закритий, до 2 часов робимо модом. Так ми приїхали, хорошо, що я вспомнив млотик. Зараз я закуплю трубочки, переходнички і вам все прийду в жмені, так покажу. Шапки немає, я б шапку склав би. Покажу, і що я буду завтра робити, завтра теж покажу. Сядеш на стільчик, будеш біля мене внимательно все фіксувати.
Ти завтра на роботу собирався.
На роботу? На роботу, значить на роботу. Стадіон так стадіон. Все, пішов я.
Так, я гроші возьму і тікаю. Мені кошельки не треба. Мені треба 200 злотих. Все. Здачі будуть, принесу, не будуть. Извините.
Все, ну давай, біжи, бо треба відео знімати.
Так а я що роблю? А як ти себе?
Вова, йди вже.
Щас я затанцюю. Я спою. А ти спляшеш, да?
Олександр у нас пляж.
Было, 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 было. Ну, прошло.
Все, відправляємо Вовика в магазин, а самі будемо з вами розбиратися, що
Все. От тепер знімайте, або то не було сняття. Давайте.
трудне дитинство і дерев'яні игрушки. Не знаю, як лучше. І так вас не бачу, і так не бачу. Далеко. Що вчора наснімали? Таке місто їздили. Наснімали, мені так нравилось. Ми і на базарі побували, і кругом парку були, і там, і там наснімали. І так круто все получилося. Ну, ніколи так не виходить, як ти хочеш. Получається так, як должно бути. У мене ще таких прикольних відео, як учора, не виходило. І я й сміялася, і плакати хотіла, і що хочете зі мною творилося. Значить, їдемо додому, треба монтувати, бо я розумію, що Ліда мені пообіцяла ногтики, дівчатки, ногтики зробити. І їдемо додому, время піджимає, я думаю собі тут. А з нами їздила з Закопаного дівчинка українка, їй теж треба було, і вона в Ліди робила ногті, збалакалися, Ліда каже: "Поїдеш з нами". І їде з нами дівчина. Ну, я не буду монтувати відео при чужій людині в машині. Це треба включити і його монтувати з слухом. Поки вони там перебіжками, поки вони вийшли із того, де здавали документи, оттуда вийшли, я трошки озвучила, летів ото самолёт, я озвучила, розказала. Потім озвучила пам'ятник. Хто монтує відео, знає, як це робиться. Це знімається невеличкими частинками, а потім все складується, ці частинки до кучі, що не нужне вирізається, дописується, ну, в общем, монтується відео. І коли я його монтувала, то получалось у мене так. А потім, коли вже все склала до кучі, треба десь щось підрізати, десь щось убрати. А у мене звук уже заведений. І я убираю з коротенького, десь там багато їде, по времени велике відео, треба відрізати. І я з одної частинки відрізаю, а воно сміщається з міста, оця озвучка, яку я робила озвучку. Якщо я вже по-настоящему балакаю, то це одна історія. А якщо там, де пам'ятник, де я показувала аж дві часті, зняла одну частинку і два рази їх дублірувала, щоб мені вкластися у той промежуток, який я озвучувала.
Ось. І що ви думаєте? А потім одрізала кусочок, воно здвинулося і виходить, на мій голос, на той, який я розказую, чи Ліда там розказувала, на нього наклалася оця озвучка. А там, де йде пам'ятник, оцей <laughs> парк, там пусто, мовчить і тихо, тому що я удалила все, що було записане, і хотіла його озвучкою озвучити. Озвучка перетяглася на друге місто, а там вийшло зовсім без нічого. Насміялися з Вовиком, а я ж нічого не знаю. Прийшла я додому, прикинула опять, що воно вроде там частями подивилася, вроде нормально виходить. Ну, по времени треба бігти до Ліди быстренько, бо там прийде дівчинка, яка з нею працює, дівчинка буде робити, сидить чотири чоловіка. Ліда, ще один мастер, і ще один клієнт, і я. І я опять же, мені треба його смонтувати на глухоніме оце. Я уключу, слово скаже, поняла, поняла, і оце наклацала, наклацала, раз і відкрила. Даже відкрила, ні заголовка, нічого не було, бо я сиділа на ногтях, а треба мені було по времени відкривати відео, бо потім уже буде пізно. І що ви думаєте? Відкрила, бачу, просмотры погані, погані, стрілочка чорненька вниз, це взагалі не дивляться, навіть мої, які в першу чергу дівчата, які постійно дивляться, вони, ну, перві минути просмотры йдуть ті, що треба. За минуту там 5 чоловік подивилося, за минуту 10 чоловік подивилося. А то бачу, просмотры погані, стрілочка чорненька вниз. Ну що, поки я була в Ліди, зробили ногті, потім помили коридори, підготовили масажний, бо сьогодні приїхав мастер із Кракова. І, коротше говоря, відео йде. Приходжу додому, пишуть мені коментарі, бачу в коментарі: музика мішає. Думаю, здрасте, яка музика? А чому музика може мішати? Ну, музика, думаю, дорогу показую, що ж я можу ще там сказати? Ну, дорога і легенька музика. Якщо не нравится музика, її ж можна прикрутити, думаю. Така, а Вовик каже, да-да. Я кажу, треба мені зайти подивитися, що там у відео, де именно музика мішає. А він каже, та я теж включив подивитися, а воно щось, каже, таке непонятне. І музика, каже, і балакають удвох, і Ліда, і ти, і коротше, і не балакають. Я ще, каже, ніколи не бачу, <laughs> щоб у нас таке відео було. У мене така інтрижка. А в мене завжди оцей страх є. Другий раз же знімаємо як. І там щось ляпнем, і десь матючок проскочить, і все. Ми ж потім, коли монтую, я вирізаю. Я вирізаю кожен, отак ніс посьорбаю, і вже я його кожен раз вирізаю. Воно мені не треба. Чи кашляю часто на камеру, я його теж стараюся вирізати.
І передивляюся 25 разів. Поки я його відкрию, я його 25 разів передивлюся, щоб не було ніяких проблем. А це оце так з гарячки, і думаю, Вовик мені каже, там щось таке, а у мене мурашки по шкурі. А Вовик каже, я кажу Вовику, мені страшно. А він каже, страшнішого, як у тебе було півчаса назад, уже не буде. Ой, сміх і гріх. Ну так що, я не рішила його не удалять. Ютуб дуже не любить, якщо за той, заводиш, а потім удаляєш. Так що я вирішила його не удалять. Потім поміняла вже картинку оцю і зразу просмотр. Ну нічого, 800 з чим-то чоловік подивилося. Звісно, думають, що вона, куди вона монтувала, куди вона дивилася, як монтувала. Ну так вийшло. А про страх, який був учора, дівчатки, так це не передать словами. От я не знаю, які коли страхи людина іспитує. Я взагалі не знаю. Я боюся багато чого, мені страшно. Ну, що таке настоящий страх? У мене ще не було такого настоящого страху, як був учора. Значить, робимо в Ліди ногті, поробили. Дівчата, Ліда провела клієнтку оцієї другої напарниці. Потім з напарницею побалакали, а я помила коридори, і там є отож кабінет, у який треба ще нам заходити, не той, не робочий. І думаю, пошагаю трохи, бо сиділа ж в машині всю дорогу і немає у мене пройдених мені нужних шагів. Думаю, я ось зараз нашагаю трошки. Коридор длинный, у мене 80 шагів, аж у той комнату і по всьому коридору 80 шагів. Якщо я туди-сюди, і вже получається непоганий результат. І ходю, шагаю по коридору, поки Ліда з дівчинкою там бесідують. Ой, а время вже 9, около 9, під 9. Лестнична площадка то засвітиться, то виключиться, як хтось реагує лампочка на людей. Темно, на лестничній площадці темнота. Я шагаю по коридору, шагаю, шагаю, така в спокійному состоянии. А на секундочку, здаються ще два кабінети. Один здається тут прямо у нашому коридорі, і йде потім дверка, двері оці перестінок на лестничну площадку. І один здається вже за дверима прямо на лестничній площадці. Там кабінет шефа був, а тепер він свій кабінет здає. І вроде би як по розговорах хтось би должен із них, приходили люди, дивилися, щось будуть знімати. Колись один день Ліда мені казала, що, навірно, отой маленький, який за дверима, навірно, сняли, бо був якийсь голос. Жінка якась заходила мить банани, жінка. Ну, в общем, такий разговор був, що там должен хтось бути. Ну, скільки ми вечорами туди ходили, нікого ми не бачили. І вчора вечором Я шагаю по коридору, і время вже пізнє, ну блін, я не можу передати оці емоції. Я підходжу до дверей близько, до цих, які стеклянні, а за двері вже темно, там лестнична площадка і там темнота. І я оце до дверей близько, і там вже буду розвертатися і уходити в другу сторону. І до дверей підходжу, а оті двері, які шефові повинні були здаватися колись, отак приоткриваються. В кабінеті в їхньому темно, це сплошна темнота, просто побачила я людину от того, що світиться з наших дверей світ іде туди і трохи освіщається. Відкриваються двері, і отак виглядує і різко закриває. Мужчина невеликий ростом. Дівчатки, у мене похололо все. У мене захололо всередині моє. <laughs> Все, що внутрі в мене захололо, я розвернулася і пошагала, пошагала, а Ліда там з дівчинкою, до дівчинки не йду, я в кабінет, я з кабінета, я стала біля вікна, беру телефон, у мене, ну, похололо, от підкошуються ноги, хто там може бути? Темнота. 9 часов вечора ми прийшли в кабінет, унизу двоє дверей, де вони замикаються. Перві входні були замкнуті, другі на коридорі були замкнуті. Ми зайшли і замкнулися. Ніхто після нас не заходив, ми були замкнуті. І я доходжу до дверей, хтось виглядує і різко закриває. Із темного кабінету, в якому темно. Фу, такого страху, я не знаю, що я боялася, що мене вб'ють, чи що в мене за страх був, я не знаю. Ну, підкосились просто ноги, почали трястися. Ліда вийшла з дівчиною і каже: "Підеш на низ, якщо там закрито", або вони виводили вже цю клієнтку. І Ліда каже: "Не пам'ятаю, чи я закрила двері, чи ні. Спустишся на низ, якщо закрито, подзвониш, каже, я побіжу тобі відкрию". А я цим временем, поки вони ще в кабінеті, а я дзвоню Вовику, кажу: "Прийди по нас". А він каже: "Та я не хочу, я вже". Вова, я сказала, прийди по нас. Він каже: "Що, серйозно?" Вова, я тобі кажу, прийди, пожалуйста. Він: "Все, біжу". Він каже, по голосу поняв, що щось не так. Коротше, і в це время, коли та дівчинка спустилася, Вовик відкрив, заходив, у нього є ключі, він відкрив і дівчинку випустив, що Ліді не прийшлося спускатися. А я цим временем Ліді розказую, Ліда, кажу, там в кабінеті хтось є. Він виглянув і закрився. І я така, Ліда бачить, що мене трясе всю, я так злякалася, ну просто катастрофа, як це можна злякатися. Ліда, успокойтеся, там люди, наверное, сняли кабінет. Ліда, кажу, з закритого, з темного кабінета відкрили і дьорнулися, ну чого ховатися? Якщо вони там працюють, якщо там хтось є. Ну, коротше, ми з Лідою зайшли в кабінет, Ліда взяла телефон і позвонила своєму шефу.
Номер телефона в неї є, вона позвонила, каже, той кабінет хтось винаймує, а він каже, ні, ніхто не винаймує. От, а Ліда каже, там хтось є. Ми тут, каже, на етажі, там хтось є. А він каже, я ще зазвоню, каже, там вуйко, вуйко, чи як у них там кажуть, у нас у Закарпатті вуйко, в них якось наподобі вуйка. Дядько. А в них два брата, взрослі дядьки, два взрослих брата, і оце вже два сина, два взрослих, <laughs> два молодих хлопця, це вже ми з ними займаємося, в них винаймуємо, то є два молодих. Ліда позвонила молодому, а є два взрослих, ну одного ми знаємо, а одного ми ще не бачили ніколи. І цей молодий, до якого Ліда позвонила, каже, зараз я позвоню, може, то вуйко. Позвонив, а потім, поки він позвонив, уже Вовик прибіг, ми Вовику розказуємо, а він каже, там якийсь дитячий голос, а в дядька в цього голос такий, ну, трошки м'який, не такий, як дитячий, знаєте. Ой, капець. І, коротше говоря, виходить той дядько з жінкою, щось там робили в тому кабінеті, чого, я не можу понять, чесно, чи вони собирались вже виходити, чи вони собирались сюди до нас зайти якимсь образом, чогось їм треба було в коридор, та може в туалет. У нас два туалета, там один наш, а один ну, для тих кабінетів. Може, вони туди, може, виглядали, що в нас було шумно, дівчата ходили, я коридор мила, а потім затихло, та вони вирішили виглянути. А злякався, може, мене, я тут він хотів виглянути, думав, тихо, нема нікого, а тут я перед носом. <laughs> Я не знаю, хто кого злякав. Ну, девочки, я, мальчики, я вам чесно кажу, я у магазин пішла в гаму, і у мене тряслися ноги, я не могла додому прийшла, я не могла одійти. Прямо таке состояние у мене було, страх і ужас. І тут тобі кажу Вовику, він мені каже, що відео якесь не таке. Я кажу, я боюся. Він каже, страшнішого вже, як ти тільки що пережила, будь не можу, не треба вже й боятися. Скільки время там, 20 минут, бо нам у 5 часов Богдана забирати. Так що отакий страх я пережила. Я не знаю, що я боялася більше всього, що нас тут уб'ють. Чи... Я не знаю, що я боялася. Я просто злякалася і все. Просто це так злякатися, от під носом у тебе відкрили отак і заховалися. Ой, це ужас. Не знаю, чи вам було страшно, це мій розказ, чи ні. Ну, у мене таке було. Ой, господи, ну все, девочки, мальчики, побалакали з вами, порозказувала вам, в чому діло. Питали в мене в коментарях, чи далеко ми були від того, от Закопаного. 100 кілометрів, я думаю, десь в пределах 100 кілометрів. Може, Вовик точніше сказав, ну по розговорах з ними я чула 100. Сняла не отвратительне, звісно, відео те.
Тим, що базар. Я розтірялася, мені хотілося бігти, все перепитати. Мені не треба була камера, мені не треба було нічого, мені треба було бігти і дивитися ціни, базарювати оце. Мені казалось, що всі знайомі стоять. Настільки мені було це на тому базарі на душі легко. А потім, коли стала монтувати, то голови, то ноги, то пусті прилавки, а такий базар, і нічого я толком не наснімала, так що вже тепер треба трошки охолонуть. Можна поїхати ще 100 кілометрів, ну скільки? Ну хай ми сотню на солярку, і сотні, мабуть, не спали. Ну хай сотню ми спалимо на солярку. Ну, як в Краков їдуть наші віддихать, гулять, палять ту саму сотню на солярку і їдуть десь день проводить. Ну, от я б поїхала б і провела день. Одна біда, що в неділю базар не працює. Вовик ще й спитав у когось. А вони сказали, в неділю ні, субота так цілий тиждень. З понеділка до суботи, а в неділю ні. Так що, а такі дні Вовик працює. А я б поїхала, ми купили яєць домашніх по 10 злотих. Які ж вони домашні, домашні, хороші яйця. Можна було й більше взяти, але ми з розтіряності в такій приїхали, а тут ми не знали, ми пішли в парк, пішли просто убити время, треба було до 2 часов дня убити десь время. Ну йдемо ходити. Ліда там сиділа з дівчинкою, а ми з Богданом пішли трошки пройдемося. Мені треба кілометраж намотати, походимо, може, які магазини встрітимо. Та де ж тут у них, може, якийсь риночок клубнички купити, хоч би якусь забігаловку знайти. А тут жінки йдуть по парку, ми йдемо, а вони нам навстрічу. Бачимо, несуть то укропи терчать у них, то помідори в пакетах несуть. Ну, думаємо, де же ж откудись несуть. І ми стали, спитали. А вона каже, отак дойдете тоді наліво, і там буде ну, базар, вона, по-моєму, сказала. Чи ринок, чи базар, не знаю, не буду обманювати. І ми добралися, блін, який базар, це капець. Там розсада, там цвітів скільки всяких на це ж посадки оці. Боже, очі розбігаються, просто розбігаються очі. І настільки все дешевше. Я кажу, розові помідори можна було взяти такі для ікри, чуть прим'якші, чуть, ну вони не переспівші, а чуть прим'якші. Їх можна було взяти і прокрутити і на борщик би свіженький помідор був, і можна б на ікру, в общем, нормальні ціни. А чорнослив взяли, отвратительный, <laughs> по дешевці, по 20 злотих, по 35, вони 36 у нас тут, хороший, без кісточки. А це засушений такий в домашніх условиях, із кісточкою, сухий ніякий. А вечором поставлю, проварю його, наверное, час, щоб компот був такий насищений, та вип'ємо компотом, бо по-другому заливати, як я п'ю для себе, заливаю 4, 5, коли 6 Нього вкидаю в чашку, заливаю кипятком вечором і на утро п'ю, або заливаю утром, п'ю на вечір, то він тоді такий, як узвар, получається, густенький, сушка ця розкисає, такий класний. А це не очень, ну нічого. Зваримо компоту, поїмо. А так, я ж кажу, все, і клубника дуже добра, і ціна 18,20, а у нас 28. Ну, можна базарювати, можна поїхати, розвіятися. Дороги красиві, міста зовсім другі, зовсім не так, як в Закопаном. Ліси другі, именно похоже на наше Закарпаття, именно на мою родину похоже. Так що нормально, душу одвели, документи здали. Будемо надіятися, що з Божою помощью все буде добре. Все, друзі мої, 22 минути вже натіліпала. Ну, хорошо, що тіліпаю одним нерозривним тим, що буде потім. <laughs> Не треба монтувати, нічого підставляти і нічого убирати, бо тепер уже буду оцю свою болтовню переслухувати 5 разів, щоб де кашлюнула, де там. В общем, все треба вирізати. Де не так, що зробила, все треба вирізати. І перевіряти 2-3 рази, щоб було так, як положено. Все. Я бажаю всім мирного неба, я бажаю всім здоров'ячка, гарного настрою. І від вас, звісно, хочеться почути обратний зв'язок. Не відповідала давно на коментарі, отвічу всім, обов'язково отвічу, не було время. То те, то те, як поганому танцору все щось мішає, так і мені. Так що буде все, буде, отвічу. От, я вам багато відповідаю отак. Я з вами балакаю, я до вас обращаюся, так що знайте, що якщо ви мені написали, що ви мене бачили, це вже ви мені відповіли, а не я вам. А я вам обов'язково відповідаю на коментарі, як тільки, так і зразу. Все, девочки, жду ответа, как соловей лето, раньше на письмах писали. До зустрічі. Вовик десь пішов у той магазин, так що не дождемося ми його, я буду, наверное, монтувати відео. А може, ще й дождемося, не знаю, побачимо зараз. Не пройшло й півчаса, і Вовик вернувся.
Ну що, набрав я пів коробки ось оцих переходничків.
Я думала, тобі шланги треба, а тобі.
Ну, шланги то таке. О, переходничків. Мене оце одних голова кругом іде, чесно. Їх скільки треба, а якщо один спортю, треба один лишній взяти. А я в них питаю, якщо в мене буде останеться. Там така система, що треба, я видобав дирку і треба упаятися. Там отаке розстояння. Якщо паяльник не влізе, там тройник треба поставити. Ну, коротше, завтра покажемо. І там є американка така, що скручується. Чи брать, чи не брать, завтра неділя, магазини закриті, а вдруг пайка не підлізе туди, не зігнеться, щоб мені спаять. Надо ж Одну трубу, та, що на стояку йде, і оце нагріть і потім спаять. А тут американочки є, що скручуються, можна підлізти і скрутити. Я в них питаю, а возврат берете, якщо, мабуть, не понадобиться? У Модомі беруть возврат, а тут кажуть, що на обмін щось узять. Ну, тут таких вещей багато. Тут можна і полотенце замінити тоді, якщо що.
Все, ми їдемо, Вовочка.
Їдемо, їдемо.
Бо дитина буде. Вчителька скаже: наглі, привезли раніше, а забрали пізніше.
Ну так. <laughs> Ніколи такого не буде.
Все, ми будемо по стройці з вами завтра. Як будемо працювати, буде у нас нове відео, бо у нас 25 минут.
Да. Додивіться до кінця. Пока-пока.